Молодий, талановитий, успішний, саме так можна охарактеризувати нашого гостя, який вже в нашій студії. Так, отож знайомимося. Максун Будаков, вокаліст. Доброго ранку. Доброго ранку. Максун, посиди трошки. Ми тебе пафосно представимо. Добре. Лауреат першої премії міжнародного фестивалю Ліра Гіппократа, лауреат першої премії міжнародного фестивалю конкурсу Золота Сената ти пафа так, ага. Ті Перше місце на вокальному конкурсі Voice of City, переможець студентського голосу 2017 серед всіх навчальних закладів першого четвертого ступеню. Акредитація, Ту -ту -ту Будаков, Вітаємо. Максун. І насправді, е дійсно, лауреат численних конкурсів. Взагалі, як давно ти займаєшся вокалом? Професіонально я вокалом не займаюся. Угу. Э, как на самом деле все начиналось, я рассказывал в прошлый раз, когда был у вас в гостях. А именно, как выйти на пьедесталь, так. то это началось после конкурса академического. Назывался он «Мистер Умса». Я там спел песню одну. Которая нереально людям понравилась. И она... Зашла, да? Ну. Что-то. Не хотел такой рацию, но ладно. И <зас> где-то месяц э, она у них играла. И именно не в оригинале той песни, которая она есть, а именно в моем исполнении. Что за была за песня? Это была песня Джаха Калиба Лейла. Просто <зас> я ее так нереально переделал, что она вообще не была похожа По на заслуги. Это своя себе. интерпретация. Yeah, за... да. Ну ты же играл и спевал. Да, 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 я играл со мной. Еще был мой друг, который подыгрывал мне на гитаре. И была девочка, которая потанцевала. Так, — Така композиція вийшла, так? — Крута сцена. — Ну, і з того, часу тебе почали запрошувати так? на різні концерти, заходи? — Після этого сразу же меня пригласили на студенческий голос, потом на Voice of City. Я был в компании многих продюсеров Украины, с ними поговорил: ну, нас не устроили условия, которые нам давали. Мы познакомились с артистами, которые виступають не только в Украине, а и за границей. Я ездил пару раз за границу на конкурси. Я выступал на закрытых тусовках, в которых присутствовал Бамонт Полтави, так званый, да. И мне было очень приятно, что именно я. Типа, мне нравится то, как реагируют люди, зовут, приглашают, хотя нету никакого СМ, никакого пиара, никаких менеджеров, никаких экономистов, концертмейстеров и концерт-директоров. Ну, це поки що немає, да? Не? Поки ще все, все в планах, так як yeah. ми розуміємо. Но це зараз... чудово, коли е, розпочинає от вокаліст свій шлях, саме з того, що помічають просто його талант. Правильно, це значить дійсно, що о, лише через те, що е, саме е, талант в тебе є, так не те, що ти там себе розкрутив, якось через е, е, там інтернет чи ще щось. Просто от тебе побачило, що ти талановитий, молодий, крутий. Її почали е, е, кликати на різні заходи. Е, зараз як ми розуміємо, в тебе багато в плані врухатись далі, можливо, там створити якийсь там альбом, так, такий серйозний, щоб він був в рейтингах, там, в чартах, перші місця займав, так? Ну, є пару проєктів. На самом деле, перед випуском альбому має бути так званий хіт, пісня, яка дасть заявити Як заявити артисту о себе. Но не имея в руках такое золото, выходить, я не думаю, с какими-то мелкими частицами, Непрофессионализмом на этот типа этап, тур, территорию не стоит. Но на самом деле очень сильно влияет на мое творчество, то, что я учусь. Я учусь в Украинской медицинской стоматологической академии, и внутри идет так званая борьба между медициной и музыкой. Так как многие говорят одно другому не мешают. Но если ты хочешь стать лучшим или в том, или в том, то оно мешает. Из-за этого надо постоянно думать, мыслить хочешь, не хочешь минусы, плюсы считать. Ты звездие, что для тебя зараз ценишь, а так? Да. И я уверен, что я в любом случае сделаю для себя выбор. Но я, если честно, склонен чуть-чуть в сторону медицины, так как это было желание с детства. Потому что я сам часто болел, и те врачи, которые помогали мне, я видел, как мои родители благодарны им. И мне понравилась именно вот эта аура, когда их благодарят, когда готовы сделать любую ихнюю просьбу, я себе пообещал, что я обязательно стану таким же. На кого саме ти навчаєшся? Сейчас у нас я на третьем курсе. Я, да, и я да. наперед не люблю говорить то, что я хочу буду или сделаю. Э, но в планах я уверен, что это или операционная специальность. Или секрет. А, а присадка кольцевація дійсно операційна, ти спочатку пацієнт лягає, ти спочатку там зіграв якийсь пести, він вже розслабився. Сегальний наркоз. Да, да, да. А потім хтось сидає і грає, а ти там що, ну, там Робиш, так і співаєш, і це буде так круто, ні, насправді я думаю, що це, звісно, було б круто, але тим не менш необхідно обирати. Якщо, наприклад, це буде все ж таки медици медицинська професія, так це пов'язання свого життя з медициною, то все ж таки ж можна поєднувати з музикою як з хобі. Просто можливо, це буде не настільки там не повністю приділяти свій час, але тим не менш, от, музика ж буде все одно в житті. Так бачите, суть така, якщо ти становишся врачом. Тебя не признают как музыканта. Ты становишься музыкантом, тебя не признают как врача. И если я выберу медицину, то я не брошу полностью музыку, но я займусь именно поиском талантов. Типа, если буду это даже не я, но где-то там в сердце есть желание создать какой-то альбом. То потому команду, типа, и всё прочесть. Да. Катя, что ж, гарно співає, так що ми будемо співпрацювати, так. щодо все ж таки творчості зараз не говоримо про е, оцей вибір складний, він надскладний однозначно. І ми впевнені, що в тебе вийде зробити правильний вибір. Якщо говорити про музику, і про творчість, є якісь напрацювання в плані там власних пісень, чи це е, кавери, От що зараз ось, в основному чим займаєшся? Сейчас я познайомився з одним человеком, Він очень талантливий в плані музики. Він ділять нереально реально биты, біти. Біти, котрий в програмі под музика, де називається біт, типа мінус, так званий. І И... Каждый раз, когда я с ним встречаюсь, по-любому мы делаем две-три песни. И у нас есть условия. Мы эту песню доделываем, записываем, сводим. Потом мы ее слушаем две недели каждый день. Если в конец четвертого дня она нам не надоест, мы его уже конкретно нацелены на него и хотим его выпустить. А если на 14 день или раньше он нам уже надоел, все, мы его выбрасываем и больше за него не вспоминаем. І яка Потом. статистика? Скільки вже викинули, скільки залишилися? Пісень 30-40 ми вже викинули. Oh, да? Від кілька дві пісні, дві пісні, які у нас і стали, ми зараз над ними працюємо. пару днів назад записали. І зараз займаємося типу, свіденням і мастерингом, а потім вже вести. Максон, у нас буквально одна хвилинка залишається. Яку можеш дати пораду молодим виконавцям, щоб вони також, як і ти, ось так вибухнули в місці, я не знаю, як, ну, ви як я, яскрава як, комета, яка знаєш, так дійсно, у, у, ти дійсно став зіркою буквально там, ну, за, за, рік. Так, Полтавець. завдяки чому тобі це вдалося? Просто uh, дай пораду, молодим. Куди смотрите? Ніхто не знає? Можеш на нас. Ми... Головне – вірити в себе, не слушати нікого. Для мене, в першу чергу, важливі моє мнення, мої інтереси і бути чесним. Типа, не шукати э, хитрості, не шукати накрутки, так як багато зараз певців крутять і крутять. Э, помимо цього, Стараться, так как у меня отец говорил: если ты чего-то хочешь, приложишь к этому усилию, и у тебя это не получается, значит два варианта. Или ты этого не слишком хочешь, или ты не слишком силы к этому приводишь. Из-за этого старайтесь, занимайтесь, не останавливайтесь и верьте в себя, у вас все получится. Мы впевнение порады, все запам'ятали, або записали. це круто, Максон, ми тобі бажаємо, щоб ти також зробив правильний вибір. Дякую. Так в своєму житті, ми не про вибори, ми про... Ми про твою творчість, щоб все ж таки медицина або музика щось дійсно вибрав домінуючи і рухався вже впевнено в цьому напрямку. Так, дякуємо. Максун Будаков, вокаліст. До речі, скажемо по секрету. Номінант на музичну премію Полтавщини. Угу. Цьогоріч слідкуйте, вболівайте і... і знаходьте більше. голосуйте. Правильно, правильно. так.